Охтирське, Охтирське, козацьке, Охтирське. Скільки ми з тобою пройшли, в яких місцях ми спивалися, а ти й досі козацьке. На кампусах, під порогами, в селах, в містах. Етикетка міняється, а смак той же. І міцнота та ж. У суслі 17%. Отам. Сьогодні Охтирське, козацьке Охтирське. Я тебе буду відкривати моєю фірмовою відкривачкою 1986 року. Вона пам'ятає СССР. Таких же одиниці, принаймні по людям. Вон, бачите знак? СССР, серп, молот і гербарій. Так. Але перед цим в мене є ще інші сюрпризи, які я залишаю нашим друзям на потім.